Здравствуйте, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я дуже рада, що ви мене чуєте. А чуєте ви, бо я розмовляю мовою. Мова наша українська. Вона красива, співуча, мелодійна і рідна. Дорогі дітки, щоб розбудити у ваших сердечках любов до української мови, пропоную послухати казку про українську мову. Отож, умощуйтесь зручненько, слухайте тихенько. Давно-давно жила була українська мова. Вона любила співати і танцювати, розповідати повчальні казки, які були дуже цікавими. Та от одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила розлючено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова у незнайомому місті, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили красуню мову до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись про її нелегку долю, запропонували жити з ними. Незабаром усі в королівстві полюбили українську мову за її добре слово, за казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Дякую, що слухаєш українською.